Триває наша програма «Все про спорт». Ну і тепер безпосередньо, нарешті, на початку сезону, після такого сюжету про наш камбек неймовірний, переходимо до спілкування такого вже широкого про футбольний клуб «Волинь». А з ким ще можна поспілкуватися, як не з головним тренером Андрієм Богдановичем Тлумаком. Вітаємо вас у нас в студії. Вітаємо з перемогою. Ну, скажіть, які були перші емоції після такого матчу? Ну, просто неймовірно. От у мене, наприклад, був зірваний голос просто-напросто. Які можуть бути емоції після такого матчу?
Добрий день всім. Ну, чесно, було повне спустошення. Повне спустошення, тому що всі емоції, напевно, лишилися на матчі. І після ігри задоволення, звичайно, що від перемоги є, але всередині було такий дуже, дуже спустошений і вчорашній день повністю відходив від тої гри.
Ну, власне, ми наприкінці трансляції казали про те, що так, це буде супервелика радість від першої перемоги, тим більше в такому стилі здобутої, але ще потім декілька днів будуть присвячуватися тим, щоб аналізувати ті помилки, які призвели до такої ситуації, що ми програвали 0-2. Скільки нервових клітин забрав такий матч?
Ну, звичайно, що багато. Я вже після матчовій прес-конференції говорив, що для вболівальника це є дуже цікавий і класний матч з емоціями, зі всіма, з куча голів, 5 голів забитих, це супер. Для тренерів це зовсім інакший момент, це переживання, це аналіз, чому так. І от сьогодні вже зранку я цей матч обробляв і, скажімо так, можна розділити на деякі частини, чому ми не перемогли. Перше, це реалізація. Це реалізація в таких явних моментах, де треба було забивати, ми не забили. Ну і другий момент, що правило футболу ніхто не відміняв, я вже так само про це говорив, що не забиваєш ти, забивають тобі. І так воно і вийшло в кінці першого тайму, коли ми пропустили два м'яча зі стандарту. Там десь не допрацювали, там десь не допрацювали, ну але це буде в нашій, скажімо так, маленькій сім'ї, ми то все розберемо, обробимо, і я думаю, що виправимо ті помилки, тому що з нашою антропометрією ми не маємо права пропускати голи зі стандарту. Тому це є, ну, якби скажімо так, проблема номер два була в тому матчі, що де ми десь чуть-чуть не допрацювали. Ну, але слава Богу, що так сталося. Я ще раз дякую нашим гравцям, які зробили велику справу, і в першу чергу це в психології, тому що я говорив, що психологія відіграє дуже велику роль. І на сьогоднішній день вони показали, що хто вони є на самому ділі, що вони можуть грати навіть з форою в мінус 2 м'яча і вигравати матчі, і рухатися вперед. Тому саме основне – це віра в себе, віра в те, що ми робимо, ну і, звичайно, виконання тих установок наших, які ми робимо, тому що ми розбираємо кожного суперника, вказуємо на сильні, слабі сторони суперника і стараємося так само підставити нашу ігру під ті моменти. І якщо ми створюємо моменти, значить ми це десь на 50% робимо, але 50% ми не доробляємо, тому що ми не завершаємо. От і все.
Ну, давайте трошки згадаємо той матч. У нас є трошки кадрів, які ми вже показували в сюжеті, але все-таки згадаємо. Прикарпаття приїжджало в Луцьк лідером чемпіонату. Хай навіть посеред тижня, можна сказати, в кабінеті це було, тому що помилка в Авангарда була така протокольна. Але все-таки Прикарпаття, яке давало нам бій так само в луцькому матчі минулого року. Дуже важкий матч був. Як налаштовувались хлопці на цей поєдинок?
Ну, ні, налаштовувалися дуже серйозно, тому що у нас був брак очок, тому в будь-якому випадку ми налаштовувалися дуже серйозно. Ну і, звичайно, ви кажете, і минулого року, і зараз, як би ми не хотіли, це є дербі. Це є львівське дербі, це є івано-франківське дербі, це буде закарпатське дербі, тому що вся Західна Україна буде між собою битися і дуже серйозно. Тому любий матч легкий не буде. І от навіть от кадри показують, скільки ми моментів створили. Забий один м'яч, зовсім би була друга гра. Прикарпаття мусило би відкриватися, і в нас би створювалися зони для наших, скажімо так, швидких гравців. От бачите, тільки десь чуть-чуть, і вже зовсім по-інакшому, вже зовсім ігра по-інакшому розвивається. Ну і звичайно, що коли ми забиваємо і маємо гандикап в забитих м'ячах, у нас є право на помилку. А в таких моментах у нас права на помилку немає. Ну, самі бачите, перші хвилини, скільки моментів. Ну, аж боляче дивитися, <laughs> що потім, коли ми 2-0 програємо, це саме.
Ну дійсно, а от як працювати треба гравцям атаки, щоб все-таки от у нас в дуже багатьох матчах, навіть і минулого сезону було дуже багато нереалізованих моментів. От в самий останній момент вже і гольова передача, наприклад, там ідеальна просто. Десь не вистачає якогось завершення, чи, можливо, це якесь прокляття, як кажуть, футбольне.
Ну, прокляттям, але саме основне це і в голові. В голові, що коли ти підходиш до м'яча, ти знаєш, що ти той гол заб'єш. Ну, як от з таких моментів. І не можна сказати, що там брак майстерності чи що, тому що на тренуваннях ми над тим постійно працюємо. Чому воно проходить в ігрі? Тому що ми над тим працюємо. <laughs> Але на тренуваннях голи забиваються, тому що там менше, скажімо так, відповідальність, менше, ну, не знаю, втоми, можливо, менше, тому що все одно на такому пульсі не працюється.
Тому браку майстерності тут складно сказати. Бо якби був брак майстерності, ми б взагалі не створювали ті моменти. А так як ми створюємо, значить майстерність дуже-дуже хороша. Єдине, то то, що, напевно, десь себе заспокоїти, десь в психологічному плані, постаратися то зробити, що ми робимо на тренуваннях, в більш спокійній обстановці.
Ну, ось, власне, ми бачили перші дзвіночки і забитий гол перший у Прикарпаття. В попередньому сезоні стандартні положення – це наша була одна з найгрізніших зброй. І навіть при стандартах у наші ворота ми, в принципі, так доволі таки впевнено захищалися. На початку цього сезону у нас якийсь дискомфорт при флангових подачах суперників. Ну, от з «Авангардом» так само були голи, і тут так само два голи. Це, можливо, десь чи якась неоптимальна форма захисників, чи, можливо, ще не встигли, так само і Тарас Михалик, новий захисник, і Ульянов грав, можливо, ще не встигли призвичаїтись одне до одного.
Ні, я думаю, що десь чуть-чуть, скажімо так, занадто впевненість в собі, тому що, ну, ми реально дуже серйозний рівень на захисті. Всіх захисників, яких взяти, всі пройшли вищу лігу. Тому, мені здається, десь чуть-чуть від концентрації не хватило в тому матчі. Ну, до того у нас якби так і не було проблем, які у нас проблеми. Там з «Авангардом», можна сказати, ми пропустили. Ну, там так само помилка воротаря призвела до того. А так більше ніяких проблем не було. А в цій грі, да, в цій грі можна сказати, що ми десь чуть-чуть не допрацювали, от іменно в тій концентрації. Ми, знаєте, як то створюється, створюється, створюється моменти, думаємо, от зараз, зараз заб'ємо, а воно раз і в другу сторону. Так що, ну, слава Богу, що так сталося, як сталося. Я вітаю всіх вболівальників настоящих, які вболівають за волинську команду, за нас. І ми, скажімо так, дуже-дуже задоволені, що ми завоювали 3 очка і плюс порадували наших вболівальників настоящих.
Ну, ось якраз у нас був переломний момент. Міха Горопевшик визнаний героєм туру. Він вже виходив у нас як мінімум у матчі проти Миколаєва в минулому сезоні, коли нам дуже важко було, він просто переходив з оборони вже на місце центрального нападника. І цього разу він також вийшов.
Ну, і з Таврією, пам'ятаєте, що ми коли грали на Кубок з Таврією, ми так само його туди відправили, і ми так само здобули перемогу 3-2. Добре, що у нас є такий Міха.
Ну, власне, але це вже, ну, якби, про запас є в нас такий варіант завжди, що коли треба буде вже навалу на ворота суперників, то тоді в нас є високий гравець, який може перестрибнути.
Ну чому навала? От якщо розібрати навіть у цей момент, ми плануємо Коли граємо проти суперника, то ми плануємо певні зони в штрафній площадці. І тут було видно, що у нас були всі зони закриті. Тому Міха якраз виконував не навальну, скажімо так, схему, а то, що йшла передача з флангу, він був в тій зоні, якій треба, і там завершив. Кожанов був в одній, Сєваш в другій і Міха в третій.
Ну, здалося так, що от після першого гола вже наші дії вже з'явився в хлопців якийсь кураж, з'явилася якась розслабленість, вони втратили оцю таку академічність, прогнозовану для суперника, і вже їм легше стало навіть морально. Це так дійсно було?
Ну, не згоджуся, що академічність було. Академічності не було самого першої хвилини. Команда дуже агресивно почала, дуже багато створила моментів. Академічно — це коли ми катаємо м'яч на своїй половині поля. Оце було пару матчів у нас на зборах, коли ми виходили навіть проти того ж агробізнеса, коли ми зіграли 1-1. Отам була динамічність. А тут ми, наоборот, біжали вперед, створювали моменти, скільки швидкісних атак ми провели, тому це не можна сказати. Єдине, що нам не хватало, це не хватало нам забитого м'яча. І от коли тільки ми забили той м'яч, тільки той м'яч, воно зразу пішло. І ми говорили, що от ми, якщо одну ігру виграємо з нашим складом, з нашою ігрою, то той футбол, який ми показуємо, і ті очі футболістів, які я бачу, як вони горять, як вони хочуть вийти в ту прем'єр-лігу, як вони хочуть перемагати. Єдине, це треба було от той бар'єр пройти. Знаєте, от яка є машина <laughs> стала на горбочку, і її головне зрушити. От її зрушити вниз, вона сама поїде. Так само десь і тут. Все є дуже непогано. Єдине, це нам треба було б забити ті м'ячі. Ну, слава Богу, ми забили 5 м'ячів в трьох турах. Ну, це не найгірший результат. Гірше, то то, що 5 пропустили. Оце є гірший варіант.
Навіть 6 забили.
Навіть 6 забили, да, ну, то таке.
5 очок втратили без головного тренера в технічній зоні. Наскільки було от вже вам потрібно повернутися туди після двох матчів дискваліфікації?
Ну, <laughs> звичайно, що легше керувати командою, коли ти в своїй зоні технічній, ніж на трибунах, тому що ти по-інакшому бачиш футбол, ти по-інакшому десь можеш зреагувати. Тут ти миттєво реагуєш, там десь ти все-таки як глядач, тебе, знаєте, багато відволікають людей, бо по трибунах ходять, десь щось питаються, десь щось там, ну, то трошки по-другому. Тут ти весь повністю, ніхто тобі не мішає, ти працюєш, десь помічники тільки можуть тобі підказати якісь моменти, які ти, може, бачиш, може, не бачиш, але є певні моменти. Для того є на мене ті тренери, які мені допомагають, і я дуже радий, що я з ними працюю. І сьогодні от Шахов до нас попав в команду. Я кажу, я дуже задоволений, що він з нами є, що він нам допомагає. Дуже кваліфікований тренер, має хороші знання, і тому воно допомагає реально в роботі, тому що один ти всього не зробиш. Без помічників ти нічого.
Ти можеш зробити якийсь фронт роботи, ну все, ти просто загнешся. А так ми розподілили свої обов'язки, вони роблять одну роботу, другу, третю, і пізніше ми вже то все підсумовуємо. Плюс поради хороші є в певних мірах. Ну, тому, скажімо так, набагато легше <laughs> працювати в технічній зоні.
Повернувся в цьому матчі і до складу і капітан команди Сергій Сімінін. Це додало особливої такого драйву нашому. Ну, по-перше, звичайно, на флангу вже знову-таки все вигризалося на правому. Ну і це додало впевненості хлопцям, що їхній капітан повернувся на поле.
Знаєте, от Сергій – це є глиба. Це є глиба взагалі в будь-якій команді, для любого колективу, для любого тренера. Це такий помічник, що ви собі навіть не уявляєте. Це в побуті, це в роздівалці, це на полі. Звичайно, що креатив – це є Кожанов. Це Кожанов, це креатив туди впереді, це створення моментів, забиті м'ячі. То то саме є Сімінін ззаді. Це цементування оборони, це спокій, це коли треба напіхати, коли треба похвалити, от це той. Плюс Тарас сьогодні появився такий самий, який пройшов Крим, Рим в футболі, все, що можна, він виграв. Це є так само величина сумасшедша. Плюс всередині у нас є Бартулович, молоді Курко, Болдінков. Ну, в принципі, баланс є дуже-дуже хороший. Якщо ми будемо так от грати і в такому балансі працювати до кінця сезону, ну, я не бачу ніяких підстав, щоб ми не вийшли того року в прем'єр-лігу.
До слова, хотілося б запитати про дебют Тараса Михалика. Часто він, в принципі, позавчора брав на себе гру, деколи ризикував, навіть деколи втрати в нього були, але все-таки видно було його бажання допомогти, навіть коли в нас не йшли атаки, взяти на себе гру, десь просунутися, віддати такий більш, може, ризикований пас. Це вже він, ну, якби також, можливо, якісь лідерські функції в нього, з його то досвідом.
<laughs> Ну, якщо в Тараса вже не буде лідерських якостей, то в кого вони тоді будуть? Знаєте, Тарас, це він є, в першу чергу він є волинянин. І Тарас з його функціональними на сьогоднішній день можливостями, він ще може поіграти і в прем'єр-лізі, і в Європі, і всюди. Але Тарас для себе вирішив, він сказав це в інтерв'ю, і він сказав, що якщо я ще десь буду грати, то я хочу допомогти Волині вийти в прем'єр-лігу. Це, напевно, треба дуже сильно поважати всім нашим вболівальникам, мені точно так само, то, що я і роблю. Ну і, звичайно, коли команда програє, то хто буде брати на себе ініціативу, як не Тарас, не Сергій, не Денис. Звичайно, що вони.
Ну, це таких збиралися думки вболівальників різних, там, з досвідом так само. По перших двох матчах Казали, що видно, що ще Денис Кожанов нас не встиг зголодніти після насиченої такого забивного попереднього сезону. Але в цьому матчі він вже знову літав, він вже знову забив, він вирішальні м'ячі забив і знову повернувся якби до своєї оптимальної форми. Можна сказати, що все-таки він от в цьому матчі до оптимальних кондицій дійшов? Чи все-таки в минулих також?
Ні, я думаю, що Денис першого матчу, він і на збори, він приїхав на збори, він саме більше бігав, саме більше хотів. Тут не можна сказати, тут всі просто в загальному ми не могли забити. В загальному команду. Знаєте, в командному виді спорту не можна виділяти одного гравця якогось, тому що, ну, це неправильно, бо є команда. Один може сьогодні сильніше зіграти, другий слабше, але за рахунок того сильнішого команда виграє. Чи точно так само наоборот. Тут залежить от той баланс тримати, тримати. Навіть от я десь після вчора якраз читав, ще раз перечитував книжку Фергюсона, там «Уроки мотивації». І от він написав, що ніколи 11 гравців не буває в максимальній готовності. Виграє матч, виграє 8 чоловік. Ну, плюс-мінус. Тому що десь 2-3 чоловіка все одно випадають по різним причинам. По причинам там відпочинку, там, сімейних обставин, ще якісь моменти. Тому що ми всі люди і ми всі маємо якісь такі побудові проблеми, де ми десь відволікаємося від того. Але для того є команда, яка виграє високі досягнення, це чим більше, щоб було готових. Бо 11 ніколи не буває. Так само і тут показало. Величезна завдяка Міхі Горопешку, тому що два матчі він десь не виходив в основному составі. Багато гравців десь починають обіжатися, десь, а, мене не поставили, я не буду грати. Ну, це показник професіоналізму, це показник того, яка в нас команда і як людина переживає за команду, за результат. Вийшов навіть не в своїй позиції, зробив результат, і ми всі від того щасливі.
Власне, повертаючись до Тараса Михалика, до інших новачків, Віталій Пономар, ще раз просто от вже по трьох турах, що ми могли побачити, як себе проявляють наші новачки. Деякі ще й навіть і не грали, там була травма і в Андрія Стрижеуса, але він вже готовий підсилити там так само команду. Молоді гравці, Чачуа так само. Як вони себе проявляють, як працюють, як влилися в колектив?
Ні, в колектив всі влилися дуже добре, тому що я спілкуюся з гравцями, і всі відзначають хороший мікроклімат. І воно десь, напевно, і показало от цей другий тайм, Наш мікроклімат. Єдиний момент, то, що дуже мало часу було, літні збори, вони завжди короткі, а в нас вже десь якийсь певний футбол намальовувався ще з минулого року. І кістяк команди він все-таки лишився, і він вже розуміє мої вимоги, що я хочу, як я хочу. І ми десь у ті моменти десь своїм, наприклад, простіше сприймати і простіше виконувати на футбольному полі. А ті гравці, це досить кваліфіковані гравці, які так само пройшли прем'єр-лігу. Я думаю, що десь плюс-мінус, і вони так само влиються і будуть виходити і в основному складі, і допомагати, тому що буде ротація, і вона і є ротація, тому що під різні схеми ігор під конкретного суперника, ви самі бачите, ми навіть на початку вже поміняли. Ми поміняли першу ігру з Краматорськом, грали в один футбол, пізніше проти Винник грали в другий. Да, не зовсім він нам подобається, вболівальнику він не подобається. Але нам в тому матчі треба було взяти очки обов'язково. Тому ми десь відійшли від нашого звичного футболу, більш комбінацій, більше атаки, більше на воротах суперника, створення тих моментів. То ми десь зіграли прагматично, ми закрили зони і, в принципі, якби на тих 10 останніх хвилин, то наш план би спрацював на 100%. Ну, але так ми не програли, я рахую, що це теж стратегічно непогано, тому що команда суперника, ну, Рух Винники маю на увазі, це наш конкурент за вихід в прем'єр-лігу, тому, в принципі, я результатом задоволений.
Ну, до слова, про конкуренцію у першій лізі. Зараз після третього туру взагалі в таблиці там суперщільність. І, в принципі, можна сказати, що там 8-10 команд це навіть дехто не декларує таких завдань, там вихід в прем'єр-лігу, там побудова команди і так далі. Але все-таки вони будуть змагатися. Вони будуть змагатися за найвищі місця, хтось хоче в п'ятірку потрапити, хтось там в трійку, вихід в прем'єр-лігу, хтось в десятку, але всім там палки в колеса повставляти. Ну, це я так не зі зла маю на увазі палки в колеса, а так понервувати, змусити фаворитів. Цього сезону буде важче, коли немає от так, там, ну, минулого це було Дніпро-1, Харків, ми, Колос, якось вужче це коло здавалося. А цього року якось от немає такого явного фаворита. Як цього сезону важче буде?
Я думаю, що буде важче, тому що от ми аналізували вже всі команди, вже вони зіграли 3 тури, ми всі команди аналізуємо, дивимося відео. Нема слабих команд, ні одної слабої команди. Якщо, наприклад, взяти минулий рік, десь була Зірка, яка там дітьми грала і в кінцевому результаті знялася. Десь на початку Кобра тих 2 матчі зіграла, так само досить було слабким суперником, і вони, напевно, то побачили, тому і знялися. Десь Суми лихорадило там з тими рішеннями, в кабінетах, і плюс то, що вони там молодь набрали, то туди, ну, три команди було взагалі слабих. То того року ні одної немає такої команди, навіть у той же Гірник Спорт, який не набрав ні одного очка. Ми дивилися матчі, останній з Оболонню, дуже непросто було Оболоні. Дуже непросто, і десь <laughs> пощастило, що вони все-таки взяли тих три очка там. Тому тут, куди би не поїхав, в любу команду чи з любою командою, якою не будеш вдома грати, легко не буде. Якщо не будемо налаштовані на всі 100%, ми ні одну команду так легко не обіграємо. І це вже показник був перший. І так само ви бачили, коли теж з Запоріжжя зайшов чи Черкаси з Оболонню грали, вроді програють 3-1, 3-3, 2-0, 2-2. Бачите, всі б'ються до останніх хвилин. Всі до останніх хвилин, тому якщо брати по класу гравців, звичайно, у нас дуже серйозний рівень гравців. Єдине, то що бути максимально налаштованим, максимально готовим і грати кожен матч і до 90-ї хвилини. Не 80, не 79, а іменно 8, 90 плюс, плюс, плюс.
Але при цьому, при рівності приблизно всіх суперників в першій лізі, все-таки не можна не сказати, що у нас дуже важкий стартовий календар, дуже важкі виїзди, Миколаїв, Краматорськ, такий неприємний Рух, дуже амбіційний суперник, і ми в цьому пересвідчились.
Потім Чорноморець вдома, звичайно, що. Ну, але <laughs> ну, ми зараз з ними граємо, команда суперника пізніше грає. Ну, звичайно, що було би легше, якби ми зразу починали там. Ну, але ми знову вертаємося. Легший, гірший. Ми тільки що говоримо, що нема слабих команд, тому воно все одно де. Команди, які вийшли в першу лігу, вони хочуть себе показати, доказати, в них зараз зашкалює мотивація, і вони грають, а тим більше проти такої команди, як Волинь Луцьк, коли там грає Бартович, Кожанов, Сімінін, Михайлик, то у них очі горять, вони, знаєте, <laughs> навіть на цю ігру є інформація, там, не знаю, достовірна, недостовірна, ну, командам дають двойні преміальні на нас. Там, тому, з одного боку, нам то льстить, тому що ми сильні і нас бояться, нас хочуть. Але, можливо, в турнірі, так як минулого року, на нас так спочатку не звертали увагу, а там будуть, то будуть. Позапрошую, пам'ятаєте, як закінчили. Тут вилітали, а то тут ставлять задачі. Та таке, навіть читав коментарі там, та вони кожен рік ставлять там завдання, їм ніколи то не той. Але ж все-таки, як би там не було, ми із шестиочковим зняттям ми все-таки дійшли до тих плей-офф. Да, там в кінці десь не повезло, десь там ще якісь моменти були. Ну, але ми билися до останнього і старалися волинський народ потішити тими результатами, якими ми грали. І не звертали уваги ні на що.
Ну, власне, завершуючи, хотілося б вже уточнити, дізнатися, можливо, навіть і для глядачів, матч з Чорноморцем все-таки відбудеться у нас на День Незалежності.
24 числа, так.
24 серпня, час матчу ще не визначали.
Ну, скоріше всього, що в 7 годині буде.
О 19:00, тому бо ми так само в попередніх випусках, користуючись нашою презентацією команди, говорили про те, що, скоріш за все, матч відбудеться 25 серпня. Ні, на День Незалежності у вас буде особлива спортивна футбольна програма. Одразу хотілося б запросити вболівальників, тому що це вже буде матч в нас з глядачами, можна буде... До слова, хотілося б і подякувати і нашим фанам, які влаштували фан-зону, і це було чутно навіть з дальньої коментаторської позиції, і гравцям то 100% було чутно.
Дуже сильно, так. Ну і ми, хочу так якби таке сказати, що ми зустрічалися перед сезоном з нашими вболівальниками. Так як я чув, що це було перший раз таке створення, коли презентація форми була. Пізніше з нашими ультрасами ми зустрічалися, дуже тепло поговорили, скажімо так, на другій зустрічі обговорили всі питання, які цікавили їх, які цікавили нас. І дуже велике дякую за ту підтримку, хоча вони були не на стадіоні, але біля стадіону, і ті фаєра, ми все бачили, все чули їх, кожне слово, тому коли є така підтримка, знаєте, воно набагато легше грається. Ти граєш за себе, за свою сім'ю, за місто, ну і, звичайно, за тих хлопців, які їздять за нами, які тратять свої конкретні свої гроші і допомагають нам перемагати. Тому дуже велике-велике їм дякую.
Так, ну і ми так само подякуємо Андрію Богдановичу за те, що завітали до нас у студії. Будемо бажати успіху в Миколаєві. Наскільки я зрозумів, цей матч відбудеться в суботу 17 о 17-й.
Ну, ще час, я чесно, я не знаю часу. Я знаю, що в суботу ми граємо 17.
Попередньо. Так, в суботу цей матч так само ви зможете, звичайно, що переглянути на телеканалі Аверс в прямій трансляції, повболівати за наших. Ну а кому вийде, той десь біля моря <laughs> повболівати на стадіоні за нашу команду. Дякуємо вам, що завітали.
Дякую вам.
Будемо бажати, щоб вже тепер от ми вийшли, щоб ми вийшли вже на цю переможну стежку, тому що і щільність така, що треба здобувати ті потрібні очки і виконувати завдання. Ну і так само будемо бажати нашим телеглядачам позитивного спортивного тижня. Хай в яку ситуацію у вас життя не ставить, ви завжди можете зробити камбек, так як це зробила Волинь в останньому матчі. Успіхів вам, життєвих перемог. Зустрінемося так само о 20:15 наступного понеділка на телеканалі Аверс у черговому випуску «Все про спорт». На все добре.